Племінний завод «Агропрайм Холдингу» являє собою високотехнологічне підприємство по виробництву і вирощуванню племінних тварин двох порід. Це є окремо велика біла і окремо порода ландрас в чистоті. Ці породи є основою для ведення товарного господарства, тому що без них неможливо зробити основну свиноматку еф один, яка використовується для товарних господарств.
З серпня дві тисячі одинадцятого на Одещині в Болградському районі працює і одне з найбільших спеціалізованих підприємств з виробництва свинини в Україні потужністю більш ніж у двадцять чотири тисячі голів свиней на рік.
Комплекс включає в себе елеватор для зберігання зерна потужністю річного запасу, тобто десять тисяч тонн. Комплекс включає в себе комбікормовий завод для виробництва комбікормів, також технологічне приміщення і санітарну зону. В даний час комплекс працює в повному режимі. Щотижня ми продаємо майже шістсот голів товарних свиней. Маємо зараз порядка, за цей рік ми маємо двадцять сім живонароджених поросят на свиноматку. Маємо вагу при відлученні двадцять вісім днів вісім кілограмів. Також маємо вагу в кінці дорощування сімдесят сьомий день, це тридцять, тридцять два кілограми. Вік досягнення товарної кондиційної свині сто десять кілограмів, це являє сто п'ятдесят п'ять — сто шістдесят днів. Про якість продукції говорить те, що в нас немає проблем із збутом. При, при, при досить високій ціні в нашому регіоні проблем із збутом немає. В нас стоїть черга за, за свининою, це говорить про якість продукції.
За роки роботи у «Агропрайм Холдинг» не лише успішно впроваджують промислову технологію відтворення стада, відшліфовують процеси вирощування відгодівельного поголів'я свиней, а й серйозно підходять до питання екологічної безпеки виробництва.
Згідно проектної документації, <clears throat> територія комплексу розділена на, на чисту зону і брудну зону. Чиста зона – це є кормовиробництво, тобто комбікормовий завод і власне виробничі приміщення. Брудна так звана зона – це зона для приймання, переробки і утилізації гною.
Тож на сьогодні на відгодівельному свинокомплексі «Агропрайм Холдинг» кардинально змінено технологію утилізації стоків. Запроваджено систему багатоступеневої біологічної очистки.
Тут мы установили биологическую очистку уже в искусственных условиях. Поставили оборудование. На первый резервуар, если видно, вот там вот стоит сейчас купол.
Это у нас биогазовая станция. То есть мы накрыли э, газонепроницаемым колпаком, так называемым газгольдер, и полностью исключили все запахи. Кстати, туда же было поставлено оборудование. Это обогрев субстанции и смешивающие, поставлены дополнительные мешалки. Э, После метантенка стоки попадают на э, станцию механического разделения, где у нас тоже установлена система вентиляции и система очистки воздуха. Вот. И после уже разделения жидкая фракция попадает на аэротенки первой и второй ступени. В аэротенках первой и второй ступени установлены аэраторы. Это оборудование, которое насыщает стоки кислородом. Вот. И поддерживает там специальный вид бактерий, характерных аэробных для э, биологического э, окисления уже загрязняющих веществ в анаэробных, в аэробных условиях. Аэробные — это когда есть кислород. То есть вот это оборудование перемешивает стоки и вводит туда кислород. В процессе очистки биологической, это когда бактерии окисляют, и сам действие кислорода, который мы подаем в воздухе, у нас э, токсичные канализационные газы полностью окисляются, и выброса уже нет. То есть мы приборами уже не фиксируем выброс канализационных газов ни с канализационных сооружений по перекачке, ни с очистных сооружений. Да вы, кстати, находитесь сейчас, вы чувствуете, что запаха нет.
Усі вищезазначені заходи щодо модернізації виробництва і тісна співпраця з провідними науковими центрами і в подальшому дозволятимуть Агропрайм Холдингу досягати серйозних виробничих показників, зокрема в племінному свинарстві. При цьому виходити на міжнародний ринок зі своєю продукцією. І вже на сьогодні такі перспективи прослідковуються.
В минулому році ми отримали двадцять дев'ять живонароджених поросят на свиноматку. У цьому році ми отримали вже на сьогоднішній день тридцять поросят на свиноматку. Я рахую, що це високий показник на фоні господарств України і також на фоні Європи. Відшліфована технологія, відшліфовані технологічні процеси, це підбір кадрів, це навчання кадрів, це високий рівень селекційно-племінної роботи.
Якісна генетична база, чітке виконання селекційних планів по розведенню чистопорідних свиней, ефективна існуюча система годівля тварин за різними віковими групами і технологічними картами, система мікроклімату в приміщеннях, де знаходяться високопродуктивні племінні тварини. Все це свідчить про високий рівень наукової та технологічної роботи в галузі племінного свинарства, одним з лідерів якої є саме Агропрайм Холдинг.
Ці свині адаптовані до південних і центральних регіонів України, вони мають антистресовий ген, вони мають високу плодючість, відповідно мають високий вихід м'яса.
на рівні п'ятдесят сім — п'ятдесят дев'ять відсотків чистого м'яса. Також мають високий забійний викид на рівні сімдесят сім — сімдесят дев'ять відсотків. Ми продали вже більше двох тисяч голів племінних свиней. Так, це і свинки, і кнурці. Наші основні, е, покупці – це під-, це підприємства середнього рівня і дрібного. Е, <clears throat> про те, що є якість, е, свідчить те, що частина покупців до нас вже приїжджає по третьому і по четвертому разу. Тобто це говорить про якість.
Але село і сільське господарство в цілому – це не тільки виробництво. Це перш за все люди, які там живуть і працюють. А зберегти українське село можна лише у тому випадку, коли там успішно працюватимуть багатогалузеві агропідприємства, з якими залюбки хотіли пов'язати не лише своє сьогодення, а й майбутнє українські сільчани. Бо ж не секрет, що на сьогодні випускники аграрних вузів відмовляються працювати у сільській місцевості. Звичайно, що найперше через побутову невлаштованість. А ось в «Агропрайм Холдинг» з перших днів роботи прагнуть створювати такі умови роботи на селі, аби талановита молодь звідти не те що нікуди не рвалася, а навпаки залишалася і професійно зростала.
Вот я наблюдаю, больше молодежи рвется там в города, работать там бухгалтерами, более такой на сидящей работе. А вот в сельском хозяйстве нету такого. Я считаю, что со стороны более государства должно как заинтересовать нас материально, достойными зарплатами, вот как, как здесь, в данном хозяйстве «Агропрайм Холдинг».
У підприємстві вкладають матеріальні ресурси не тільки у виробництво сільськогосподарської продукції, а й у підготовку висококваліфікованих молодих спеціалістів.
Я уже третий год работаю в Агропрайме. Что входит в наши обязанности? Принимать опорос, э, э, кастрировать, э, лечить свиноматок, поросят, кормление. Ну все, что вот связано с опоросом, все у нас тут, все мы делаем. Я обожаю свою работу, безумно ее люблю. Не знаю, <laughs> если ее не будет просто. Ну, я очень люблю свою работу, это действительно. Мне нравится это делать, это как в роддоме. Вот принимаешь опорос, смотришь, как поросята растут, их отдаешь. Что из этого получается из нашего труда?